Що я думаю, власне кажучи, про те, який зв'язок між культурними колами і громадянським суспільством і станом, відповідно. Ну, передусім, я думаю, що це е, практично одне і те саме коло. Але мені би хотілося з вами поділитися такими двома гіпотезами. Одна більш спекулятивна, оскільки вона не зовсім стосується, точніше кажучи, трохи віддалена від поля, в якому я працюю. А друга, мені видається, теж спекулятивна, але я в ній більш впевнена. Отже, перша ем, гіпотеза. Яким чином так сталося, власне кажучи, одне з тих питань, яким чином так сталося, що українські інтелектуальні кола дуже відрізняються е, за своєю поведінкою і за способами реагувати на несвободу від російських? Це ось таке цікаве питання, яке е, лунає щоразу е, в будь-якій українській дискусії. І е, одне з цих пояснень є багато, тобто це низка факторів, але один з факторів, який мені здається значущим, це, власне кажучи, те, хто був, які були рольові моделі опозиції до радянського режиму в момент української незалежності. Отже, якщо ми подивимося на ці рольові моделі в Росії, то це буде втіленням такою рольовою моделлю, втіленням режиму з людським обличчям був Михайло Горбачов. Його опонентом, тобто фігурою, котра концентрувала проти себе опозицію до системи, був Борис Єльцин. Відповідником Бориса Єльцина в Україні був Леонід Кравчук. Але Леонід Кравчук теж мав опозицію до себе і дуже сильно, і це була опозиція, яка складалася з в'язнів сумління. Тобто це був В'ячеслав Чорновіл, це був Левко Лук'яненко, це був Ігор Юхновський. Всі ці люди були активними політиками. Це не були просто якісь такі постаті культурного характеру. Вони були, якщо ви пригадаєте дев'яності роки, то на радіо транслювалися всі події в Верховній Раді, власне кажучи, перебіг подій в Верховній Раді. І це була дуже популярна програма на кухні. Тобто поширення цієї інформації було, було досить суттєвим. Отже, мені видається, що існувала ще одна рольова модель, оскільки всі ці люди великою мірою були пов'язані з гуманітарними колами, то ця модель була дуже суттєвою саме для гуманітарних кол. Я нагадаю вам, що такий найбільш видатний в'язень сумління, якого ми знаємо, це Василь Стус, котрий, власне кажучи, помер в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році уже після початку перестройки. Тобто уже в період, котрий ми вважаємо таким періодом лібералізації. Отже, це було джерело певної ідентичності. І тепер наступна моя спекулятивна думка теж, що було, що було найбільшим проектом для українських діячів, взагалі працівників культури, і митців, і різноманітних менеджерів, і всіляких ем, коментаторів, на кшталт філософів і так далі. Отже, що було ці останні роки найбільшим, ем, найбільшим їхнім проектом? Ця моя думка випливає теж з питання, яке дуже часто ставиться в Україні, про те, що як так сталося, що про російську культуру, наприклад, в країнах Західної Європи знають набагато більше, ніж про українську. Це ж, напевно, означає, що українці якось не допрацювали. Е, і тут ми, напевно, всі погодимося, що це зовсім цього не означає, це означає геть щось зовсім інше. Це е, траєкторії е, імперії відрізняються від е, траєкторій, е, е, якщо хочете, периферії. Вони зовсім по-іншому сприймаються, тобто те, що сприймається на віру імперія до імперії, зовсім інакше виглядає, коли це діалог імперія-периферія, але все ж таки. Тобто це, напевно, це питання означає, що ці діячі культури не показували свої твори десь в міжнародних контекстах достатньою мірою, не брали участь в якихось виставках, не писали тексти, не перекладали самі свої тексти. Тут ще одна така дигресія, власне кажучи, для того, щоб були переклади текстів, треба не, не щоб ви перекладали свої тексти, тільки тоді це можливо, а щоб хтось хотів перекласти ваші тексти. Тобто це, це ще одна така відсилка до цього. Отже, мені видається, що головним проектом всіх українських творців культури була не сама творчість, головним проектом була демократія. Тобто ці люди були зайняті тридцять років в першу чергу встановленням демократичного порядку. Це були всі майдани, це були всі тексти, це були всі романи, котрі були з цим пов'язані, це були безліч коментарів і різноманітна інша діяльність. Тобто і е, додатко, додатковим фактором в цьому процесі було те, що не існувало зв'язку між українськими грошима і українськими інтелектуалами. Українські гроші більшою мірою спиралися на залучених ем, різних спеціалістів з інших країн, ем, хтось з Росії, хтось з Західної Європи чи Америки. Дуже рід, рідко взагалі будуючи зв'язок з тими, хто виробляють якісь, ем, якісь знання.
Це, це значить, це фонить, що це початок.
Так, я вже закінчую. Е, виробляли якісь знання е, в Україні. Це парадоксально, мені видається, дало позитивний результат. Тому що всі ці люди, власне кажучи, не могли зосередитися на своїй творчій діяльності, і це не призвело до народження цинічної позиції, такої постаті цинічного митця, характерної для Росії. Натомість ці люди були зайняті тим, що вони додавалися постійно до роботи заради е, великої мети.